Інтер'єр у житті людини. Поясніть, що означають поняття інтер'єр, кутова перспектива, фронтальна перспектива, житловий інтер'єр, громадський інтер'єр. Інтер'єр завжди співзвучний часові, його характер постійно змінюється. Інтер'єр відображає побут і смаки сучасників. Елементи інтер'єру можна побачити в помпейських розписах, у візантійських і давньоруських іконах, східних мініатюрах, стародавніх японських сувоях. Починаючи з епохи Відродження, він стає важливою частиною багатьох творів, що відносяться до різних жанрів. Недарма великий Рембрандт писав героїв своїх полотен в інтер'єрі, де завжди можна створити таке освітлення, яке активно допомагало б втілити зовнішність, характер, переживання людей. І пейзаж, батальний і історичний жанри дуже часто сполучаються з інтер'єром. Під час оформлення житла особлива увага приділяється трьом основним чинникам: функціональність, гігієнічність, естетичність. Функціональність – коли житло відповідає нормальним умовам проживання. Кожна кімната має певне призначення. Раціональне планування кімнат, зручно розміщені меблі додають помешканню комфорту. Гігієнічність – звукоізоляція, повітрообмін, теплозахисні якості, робота санітарно-гігієнічного устаткування і інші. Естетичність, тобто гармонійність речей і простору, їх цілісність. Житло може бути витримане в якомусь одному традиційному стильовому напрямку або являти собою їхнє поєднання. Головне, щоб у дизайні інтер'єру простежувалася цілісність, а окремі декоративні елементи гармонійно поєднувалися між собою в єдину композицію. Композиція інтер'єру – це особливе розташування і співвідношення його складових – меблів, світильників, побутового обладнання. Інтер'єр – це архітектурно й художньо оздоблена внутрішня частина будинку, що забезпечує комфорт людині та визначає функціональне призначення приміщення. Інтер'єр має різні стилі та напрямки. До історичного стилю належать романський, готичний, ренесанс, бароко, рококо, класицизм, еклектика, модерн. До регіональних – англійський, африканський, східний, скандинавський, японський. Ми сьогодні з вами більш детально зупинимось на сучасних стилях.
Сучасні стилі інтер'єру – це ті, які стали розвиватися недавно, але вже завоювали визнання і стали популярними. До них належать: мінімалізм, заснований на принципі побудови ідеальних форм і пропорцій, конструювання простору грою контрастних колірних співвідношень і освітлення при повній відсутності декору. Нічого зайвого. Конструктивізм – характерні продумані функціональні рішення і строга відповідність їхнім вимогам, компактність із чітко виявленим каркасом, технічна ясність форм, відсутність ліпного декору. Техно – стиль, якому властива особлива психологія життя. У дизайні інтер'єрів житлових приміщень використовується нечасто, але зате популярний у дискоклубах, ресторанах і інших. В облицюванні обов'язково присутній метал і скло. Хай-тек – стиль високих технологій. В облицюванні найсучасніші матеріали, максимально функціональні меблі екстравагантної форми. Кантрі – стиль з безліччю видів, залежно від країни, чий колорит він відтворює. Основна риса кантрі – світлий, наближений до сільського стилю дизайн. Авангард – це стиль для людей з оригінальним смаком і нестандартним мисленням, що вважає за краще свободу і незалежність у всьому. Основну роль у цьому стилі відіграє колір. Творець інтер'єру, по суті, є художником. Зображення внутрішнього простору приміщень є популярним жанром графіки і живопису. Саме в зображеннях інтер'єрів художники залишили нам детальні свідчення про моду, побут, посуд, меблі різних часів. З попереднього уроку ви знаєте, що реалістично зображати інтер'єри митцям допомагають закони перспективи. Пригадаймо, як побудувати лінійно інтер'єр. Згідно з ними, візуально здається, що предмети у просторі зменшують свій розмір з віддаленням до лінії горизонту. Колір в інтер'єрі. Оздоблення стін має поєднуватися з кольором меблів, портьєр і відповідати призначенню приміщення. Наприклад, для спальних кімнат рекомендуються спокійні кольори, оскільки строкатість дратує. Занадто темний колір також неприйнятний, приміщення видається похмурим. У кімнатах з вікнами на північ доречними будуть кремові, оранжево-рожеві, жовті, золотисті, світло-зелені тони. Холодні тони – блакитно-зелені, блакитно-сірі, зеленувато-сірі – пасують для кімнат, вікна яких виходять на південь.
Громадський інтер'єр. Громадські будівлі соціальної сфери, учбово-виховні, лікувально-профілактичні, торгівельні і громадського харчування житлових утворень створюються з метою проведення в них самих різних життєвих процесів: виховання і освіти, лікування, громадського обслуговування, культури, відпочинку і інше. Всі ці іноді дуже складні біологічні і соціальні процеси вимагають відповідних умов для їх організації. Багато в чому відрізняється від дизайну квартир і житлових будинків дизайн інтер'єру громадських приміщень. Так, оформляючи громадське приміщення, теж потрібно вибирати стиль дизайну, підбирати обстановку і планувати розташування меблів, але все це має свою особливу специфіку, що відрізняється ще й з урахуванням того, яку роль буде грати громадське приміщення, для чого він призначений і які люди будуть туди приходити. Тому правильно оформити громадське приміщення – завдання досить складне, але цікаве. Важлива особливість, яку повинен врахувати дизайн інтер'єру громадських приміщень, це те, що оформлення має справляти враження на клієнтів, щоб їм захотілося знову повернутися і скористатися послугами компанії, фірми чи магазину. Але разом з тим важливо, щоб обстановка була зручною для персоналу. Адже саме люди, які працюють в цьому закладі, забезпечують гарне обслуговування клієнтів, і від них залежить, наскільки клієнт захоче повернутися знову в цей заклад. Тому важливо, щоб персоналу було зручно працювати, а обстановка викликала тільки гарний настрій. Виконання практичного завдання. Створення сучасного громадського інтер'єру.